Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І у нас такий сьогодні простий, чудо, але чудовий такий салат з капусти, такий свіжий, весняний такий салат. От, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна така капустина десь на кілограм. Зараз ми її посічемо. Розріжу спочатку наполовину. Молода капуста, ось така, і будемо її насікати. Я буду насікати, маю такий, такий ніж, тобі я буду і ним насікати. Або ще, ще можна насікати, тут у мене є, ну, таким так теж дуже добре насікати. Ось таким, ось таким так само. Гарно так сі насікає, дивіться як. О. Я так зараз понасікаюся саме краще. Дивіться, яка стружка така гарна насікається. О. Все ще краще. Видите, яка гарна. Оце воно найкраще. Насікли пів капусти. Пів капусти я лишаю, бо то буде багато. От, пів кілограма. Тепер беру салямі невеличку сю таку і будемо, зараз я її облуплю. Салямі тут у мене є двісті грам. Будемо нарізати на соломку таку. О. Ось таку звичайну соломку. Так всю наріжемо. Так, ще нарізаємо зеленої цибулі пучок, от у мене я собі з городу візьмила. О, трохи підмерзла, бо були морози. Але байка, все, все добре, своя домашня. Так, нарізаємо дрібень, дрібно, дрібненько. Спочатку до капусти ми даємо чайну ложку солі, аби, е, може й не повну дам, аби перетерти оцю цибулю, капусту. З сіллю гарно перетираємо. Вона свіжа, файна.
Випустила сік. Так, тепер додаємо всю ковбасу. Ковбасу можете брати любу підкопчену, яку собі любите. Так, додаємо зеленої цибулі. То, так само, скільки любите, любите більше цибулі, даєте більше, любите менше, даєте менше. І додаєте сюди, залежно від кількості капусти, додаєте сюди кукурудзи. Я дам на пів головки, я дам три, три-чотири ложки кукурудзи. Так, і тепер ще трошки поперчимо і зарядимо майонезом. І тепер перемішуємо це все. Такий гарний, весняний, чудовий салат вийде. Все собі даєте на свій смак, тільки чого бажаєте. Даєте, хочете більше, даєте ковбаси, хочете, даєте більше е, капусти, кукурудзи. Хто чого любить, і то дає. О, отакий гарний, такий виходить салат. Коли вже ми готовий такий салат, набираємо ми на тарілку. Ось який він гарний виходить такий. Я би сказала, може і на свято його, бо він такий і святковий виходить. Дуже такий чудовий, гарний салат виходить. І тепер, коли ми наложили вже на тарілочку, зверху ми даємо ось такі сухарики з вершки та зелень. Просто так ми його при, при, притрушуємо. О.
Отак, сухариками. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. О, і ще зверху можу так зробити такий цибульку прикрасити. Цибулі тепер весна, цибулі буде дуже. Можу зробити на велику таку тарілку і, і так поставити на святковий стіл. Буде дуже гарно і смачно. Ось так. До зустрічі!